Вітаю всіх! Друзі, у зв'язку із великою кількістю запитів у Гуглі про те, як повернутися до військової служби після самовільного залишення військової частини, хочу вам зараз розповісти, надати чіткий алгоритм дії, як пройти від самого початку до самого кінця і, в принципі, закрити кримінальне провадження. Все це реально, тому обов'язково беріть блокнотик і ручку, запишіть чіткий алгоритм і дійте по ньому. Якщо ж виникають якісь додаткові питання або потрібна консультація чи допомога, ви завжди можете її отримати за телефоном, який бачите на екрані. Тому не перемикайте, поїхали. Неодноразово, друзі, знімав відео про самовільне залишення військової частини, як повернутися, але хочу чітко розповісти, що є, в принципі, два варіанти повернення на службу. Перший варіант – це якщо ви пішли на в С З Ч до двадцятого листопада двадцять четвертого року, то ті особи мають можливість повернутися по спрощеній процедурі, звернувшись до частини, куди ви бажаєте, або до В С П, або Т Ц К та С П. Якщо ж, наприклад, ви пішли в С З Ч після двадцятого листопада двадцять четвертого року, або відносно вас вже відкрите кримінальне провадження і знаходитесь на стадії вже судового розгляду, то в такому випадку потрібно йти дещо по складнішій процедурі, але все ж таки це повністю реально. Тому, в принципі, щоб ви собі розуміли, який би не був, в принципі, мотив вашого е, походу, да, от самої залишення військової частини, все рівно можна службу повернутися і, в принципі, виконувати свої завдання, які перед вами будуть поставлені. І саме головне в тій частині, куди ви, в принципі, бажаєте. І що потрібно, друзі, саме головне знати про те, що є певний алгоритм дій, який ви повинні зробити найголовніші. Тому, в принципі, давайте зараз будемо його детальніше розбиратися. І так, друзі, з чого потрібно починати? Це те, що зрозуміло, поки ви знаходитесь в С З Ч, у вас є можливість знайти військову частину, куди ви можете піти служити і, в принципі, виконувати свої певні завдання. В першу чергу, це ви можете звернутися або в різні рекрутингові центри, які займаються набором персоналу. Наступне, це ви можете до Т Ц К та С П звернутися, або безпосередньо до своїх побратимів, які проходять службу в різних частинах. Це найпростіший, в принципі, механізм, і дійсно домовитися про те, що вони е, видадуть вам пакет документів, який потрібно буде доложити до кримінального провадження, що, в принципі, вас звільнити від кримінального е, провадження, в принципі, да, від кримінальної відповідальності, і щоб ви повернулися на службу і захищали в подальшому батьківщину. Е, що після того потрібно зробити? Це звернутися до свого слідчого, е, який працює в Державному бюро розслідування, який веде ваше кримінальне провадження. Нагадати йому про це, повідомити, коли вчинили С З Ч, е, де ви знаходитеся, для того, щоб в подальшому рухати дане кримінальне провадження все-таки до його завершення. І відразу повідомити про те, що у вас буде відношення, про те, ну, куди вас можуть направити на проходження військової служби. Ну, я б, наприклад, рекомендував би все ж таки це завдання покласти на свого адвоката, який допоможе вирішити питання відносно кримінального провадження і буде тримати його на контролі.
І так, якщо ж ви, наприклад, зателефонували вже в Державне бюро розслідування і вам повідомили, що відносно вас ще немає відкритого кримінального провадження, або е, дали вам слідчого, але ви з ним ще не поспілкувалися, або він до вас ще просто не добрався, тому що дуже велика кількість справ, то в такому випадку вам потрібно просто чекати того моменту, коли е, до вас або приїде слідчий, або, в принципі, зателефонує. В такому випадку, в принципі, вже починається розгляд справи кримінального провадження, і на такому етапі ви повинні обов'язково повідомити, е, сповістити рекрута про те, що дійсно відносно вас вже відкрите кримінальне провадження. Коли відносно вас вже відкрите кримінальне провадження, ви обов'язково повинні повідомити свого рекрута про те, що дійсно відносно вас вже відкрите кримінальне провадження, повідомити його номер із Є Р Д Р, дату відкриття, потім прізвище ім'я по батькові свого слідчого, який веде ваше кримінальне провадження, щоб зробити на Державне бюро розслідування відповідно лист, який буде подаватися в подальшому і до суду, про те, що дійсно вони готові вас прийняти для проходження військової служби. Також, друзі, обов'язково потрібно знати про те, що якщо ви це робите через рекрутинговий центр, то ви обов'язково повинні заповнити відповідну Google форму тої частини, куди ви бажаєте все ж таки потрапити. Максимально уважно вказати свої прізвища, ім'я по батькові, паспортні дані, інформацію про вашу справу по С З Ч, дані, які отримав від слідчого. Якщо заповнено, обов'язково потрібно повідомити по номеру телефону частини. В принципі, там буде, де ви будете заповнити заявку, буде обов'язково зазначатися і номер телефону особи, яка веде дане питання. Наступний, друзі, етап – це те, що вам військова частина, в яку ви бажаєте повернутися, повинна обов'язково підготувати лист про те, що вони вас беруть до себе військову частину і ви будете там проходити військову службу. Простими словами, це відношення або згода на проходження військової служби. Вам даний документ прийде на нову пошту, тому ви зазначаєте своє відділення нової пошти, вам його відправляють, ви його отримуєте і, в принципі, передаєте дане, даний документ безпосередньо самому слідчому, прокурору, і вони далі його будуть підшивати вже до матеріалів кримінального провадження. Також такий же самий лист направиться на електронну пошту самого слідчого для того, щоб він розумів, що дійсно ми там не махлюємо, дійсно подаємо документи і будемо повертатися на військову службу. І також, щоб ви собі розуміли, що такий же самий лист обов'язково буде підготовлений військовою частиною до суду, і вони, в принципі, повідомляють про те, що є згода, що саме ця частина вас забирає до себе. Після цього, друзі, відбувається чисто технічна процедура повернення вас на службу і закриття кримінального провадження. Тобто, ви передаєте цей пакет документів, адвокат готує ваші документи про те, що ви бажаєте повернутися на службу, передається все до суду через прокурора, і потім суд приймає рішення про закриття кримінального провадження.
І вже маючи дане рішення на руках, ви спокійно собі повертаєтеся на службу до тої частини, де ви бажаєте проходити військову службу. Ну і, друзі, ключове завершення – це те, що після того, як у вас весь пакет документів вже на руках, у вас є рішення про те, що у вас закрите кримінальне провадження, у вас буде виклик на руках про те, що ви повинні прибути до військової частини для проходження військової служби. Потім вас включають уже в штат е, військовослужбовців і, в принципі, ви далі собі проходите військову службу там, де ви цього бажаєте. Отже, друзі, як ми бачимо, на сьогоднішній день, в принципі, процедура повернення на військову службу, закриття кримінального провадження, вона досить є реальною. Це вам чіткий алгоритм дій, який зараз працює дійсно на практиці, не в теорії, а на практиці. Тому, в принципі, його можна брати за основу і рухатися, в принципі, до завершення даного кримінального провадження і повернення на військову службу. Тому, в принципі, можна чітко по ньому йти. Зрозуміло, що цей час не, не потрібно даремно втрачати, можна підлікуватися, можна закрити свої якісь домашні питання, які е, потрібно обов'язково вирішити, і потім уже, в принципі, повертатися спокійно собі на службу. А якщо ж, наприклад, у вас виникають якісь форс-мажорні обставини, ви, звісно, повинні тримати, як говорять, да, руку на пульсі із особою, яка керує вас по військовій частині, куди ви плануєте повертатися, для того, щоб можна було повідомити про якісь форс-мажорні обставини, які можуть виникнути в процесі розгляду даної справи або розгляду даного кримінального провадження. Якщо ж виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого е, кримінального провадження або допомога в цьому всьому, ви завжди можете скористатися допомогою за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат основної юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, обов'язково не забуваємо робити підписку, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!